Добрий день, шановні абітурієнти та їх батьки! Раді бачити вас на Дні відкритих дверей онлайн у Боярському фаховому коледжі. Сьогодні з вами я, Вікторія Вірко, відповідальна секретар приймальної комісії, розкажу про умови вступу. Наш заклад освіти належить до мережі структурних підрозділів Національного університету біоресурсів і природокористування України, що дозволить вам після завершення нашого коледжу вступити за скороченим терміном навчання в один із найпрестижніших вишів нашої країни. Як ви вже знаєте, Боярський фаховий коледж має глибоку історію, а це свідчить тільки про те, що ми є досвідченими фахівцями у підготовці здобувачів освіти. Боярський фаховий коледж розташований у мальовничому куточку Боярки, що дозволить вам не тільки отримати високоякісну освіту, а й якісно провести своє дозвілля, розкрити свої творчі, спортивні, наукові нахили. Ми впевнені, що навчання в нашому закладі освіти ви запам'ятаєте позитивно на все своє життя. У коледжі діють три відділення. Технічне, що готує фахівців за спеціальностями геодезія та землеустрій, комп'ютерні науки, транспортні технології. Економічне відділення – це такі спеціальності, як економіка, менеджмент, маркетинг, фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок. Та відділення природних ресурсів, що готує фахівців за спеціальностями агрономія, екологія, лісове господарство та садово-паркове господарство.
Також у Боярському фаховому коледжі є відділ навчально-виробничої практики та сприяння працевлаштування. Тому студенти зможуть проходити виробничу практику, що є обов'язковою для кожної спеціальності, на фахових підприємствах Київського регіону. Це дозволяє здобути практичні вміння та навички з обраної професії. Крім основних спеціальностей, ви також можете здобути робітничу професію, таку як оператор комп'ютерного набору, озеленювач, лаборант хімічного аналізу, лісоруб, бджоляр та водій категорії Б. Це розширить коло ваших вмінь з обраної професії. У коледжі активно діють курси з підготовки водіїв категорії Б, тому кожен охочий зможе докласти зусиль та отримати водійське посвідчення. Навчатися на наших курсах можуть як студенти, так і всі охочі. Також є лабораторія відкритого ґрунту, де здобувачі освіти можуть наочно ознайомитись із виробництвом та вирощуванням сільськогосподарських продуктів. Студентське життя Боярського фахового коледжу цікаве та різноманітне, тому що наші здобувачі освіти – це постійні учасники спортивних, культурних, мистецьких заходів, олімпіад, конференцій, круглих столів, тренінгів, вебінарів. Тому ви зможете проявити свої вміння не тільки в науковій сфері, а в культурно-масовій. Якщо вам потрібен гуртожиток, то ви зможете проживати у комфортних умовах і якісно проводити своє дозвілля. Приймальна комісія Боярського фахового коледжу – це місце, де вам завжди допоможуть подати заяву, зареєструвати електронний кабінет або порадою. Всі наші спеціальності є актуальними і можна вступати як на основі неповної загальної середньої освіти, тобто на базі дев'ятого класу, так і на основі повної загальної середньої освіти на базі одинадцятого класу.
На кожну зі спеціальностей, як ви бачите, є державне замовлення, але в різній кількості. Тому є ліцензований обсяг, це той максимум здобувачів освіти, який ми можемо зарахувати на кожну зі спеціальностей, і з цього ліцензованого обсягу певні кількість місць виділяється за державним замовленням. Це ви зараз бачите державне замовлення дві тисячі двадцять третього року. Яке воно буде дві тисячі двадцять четвертого року вступу, поки що невідомо. Вступ до Боярського фахового коледжу відбувається в кілька етапів. Перший етап – це створення електронного кабінету. Для його реєстрації вам потрібно буде перейти за посиланням на платформу «Вступ ЄДЕБО», це єдина державна база освіти, і зареєструватися. Для цього потрібні такі документи, як паспорт, ай ді-картка, документ про освіту та фото розміром три на чотири. Це ви робите безпосередньо перед подачею заяв на вступ. Другий етап – це подання заяви. Заява подається через зареєстрований електронний кабінет, але обов'язково разом з мотиваційним листом. В заяві ви вибираєте навчальний заклад, спеціальність і форму освіти, яку хочете здобути. Обов'язково завантажуєте в окремо відведене віконечко мотиваційний лист. Мотиваційний лист – це документ, який пише сам вступник, де висловлює мотивацію та бажання до вступу, чому саме він хоче здобути цю професію, які знання і вміння і навички хоче опанувати, і чому саме він хоче навчитися. Вимоги до мотиваційного листа та приклад ви можете знайти на нашому сайті в категорії «Вступнику». Рухаєтесь нижче, є підкатегорія «Мотиваційний лист». І ви бачите мотиваційний лист, вимоги, як правильно писати, і нижче буде також приклад мотиваційного листа. Для чого він потрібен? Якщо є кілька вступників з однаковою кількістю рейтингового бала, які претендують на одне й те саме місце, то їх градація робиться за мотиваційним листом. Тобто, чим краще ви мотивуєте свій вступ в мотиваційному листі, тим краще буде для вас.
Третій етап – це складання вступного випробування, яке проходитиме у формі індивідуальної усної співбесіди з української мови та математики. Це один комплексний екзамен, який складається в один день. Це усна відповідь з української мови та математики. Студенти отримують своє завдання, готуються, пишуть, а потім відповідають. Тобто, якщо ви претендуєте на бюджетну форму навчання, вам потрібно зареєструвати електронний кабінет, подати заяву разом з мотиваційним листом та пройти індивідуальну співбесіду. Якщо ви претендуєте лише на контрактну форму навчання, вам потрібно зареєструвати електронний кабінет, подати заяву разом з мотиваційним листом. На контрактну форму навчання індивідуальна усна співбесіда не складається. Після індивідуальної усної співбесіди вступник отримує рейтингову оцінку за двохсотбальною системою. Чим вища ця оцінка, тим більше шансів є вступу за державним замовленням. У коледжі діють підготовчі курси до вступного випробування. Мета їх – це якісна підготовка до вступних випробувань у коледж для вступників на основі базової загальної середньої освіти, тобто після дев'ятого класу, плюс допомога написанні мотиваційного листа. Цього року курси в Боярському фаховому коледжі будуть проходити у два потоки. Довготривалі, приблизно їхній термін навчання – це три місяці. Вони будуть проходити тільки у вихідні, у змішаній формі навчання, і після завершення курсів буде складатися підсумкова контрольна робота. За успішне складання підсумкової контрольної роботи майбутні вступники можуть отримати від одного до десяти додаткових балів до рейтингової оцінки вступного випробування. Короткотривалі курси. Їхній термін навчання приблизно два тижні. Вони співпадають із терміном подачі заяв на вступ. Це відбуваються вони кожного дня, також українська мова, математика та написання мотиваційного листа, але додаткових балів вони не дають, тільки теоретична та практична підготовка. Якщо вас цікавить детальна інформація про підготовчі курси, ви бачите зараз номер телефону, за ним можете телефонувати, і я відповім на всі ваші додаткові запитання.
Боярський фаховий коледж оголошує набір на підготовчі курси для підготовки до вступного випробування «Українська мова, математика та мотиваційний лист». Орієнтовно вони розпочнуться десятого лютого за наявності набраної групи. Це курси будуть проходити лише у вихідні, пари «Українська мова» та математика у змішаному режимі, в залежності від безпекової ситуації в Україні. Для реєстрації на курси ви можете просканувати ку ар-код, заповнити електронну заяву або зателефонувати за номерами, які ви бачите на екрані. Інформацію про підготовчі курси ви можете також знайти на сайті коледжу категорії «Вступнику», гортаєте нижче «Підготовчі курси» і побачите також оголошення, яке щойно ви переглянули. Тут ви можете перейти за ку ар-кодом і є номери телефонів, а також нижче подати заяву можна онлайн і є посилання на онлайн-заяву. Або, перейшовши на наш сайт, є бігункова стрічка і є реєстрація на підготовчі курси. І ви зразу, натиснувши сюди, перейдете на електронну заяву, можете заповнити заяву і ми вам зателефонуємо. Для того, щоб бути в курсі всіх наших новин, бути з нами на одній хвилі, долучайтесь до наших сторінок у соцмережах. Є посилання, ви бачите, на наш сайт, завжди він оновлюється, є вся актуальна інформація на сторінках Facebook, Instagram, TikTok та YouTube. Можете перейти за ку ар-кодами або за посиланнями. Також Боярський фаховий коледж запрошує майбутніх вступників та їх батьків на індивідуальні відвідини закладу освіти. Відчуйте себе студентом у стінах нашого коледжу. Детальну інформацію про індивідуальні відвідини можете отримати за номерами телефонів або заповнивши анкету за ку ар-кодом. Що це означає? Ви можете в зручний для вас час з дев'ятої до шістнадцятої години відвідати Боярський фаховий коледж, де поговорите зі мною, якщо у вас виникнуть додаткові запитання, та подивитися на структуру нашого закладу освіти.
Студенти та працівники Боярського фахового коледжу завжди допомагають та своїми силами намагаються наблизити нашу перемогу. І ми впевнені, що ми вистоїмо, переможемо і будемо вільними не тільки в серці і в душі, а й будемо вільними політично. Щиро дякуємо вам за увагу. Запрошуємо на навчання до Боярського фахового коледжу. Тут вас чекають висококваліфіковані працівники, і ви зможете якісно та гарно провести своє студентське життя. Дякуємо за увагу!